Анна Київська. Президент Франції показав, як тренується нова українська бригада. Еммануель Макрон відвідав навчання у східному регіоні країни. Бригада, тренування якої він показав, названа на честь доньки Ярослава Мудрого, яка вийшла заміж за французького короля і стала королевою країни. Президент Франції зазначив у соцмережах, зараз військові його країни навчають 2300 українських солдатів з обладнанням, яке наші співвітчизники використовуватимуть під час місій. На початку червня Еммануель Макрон заявив, що Франція навчить і оснастить бригаду ЗСУ чисельністю 4,5 тисяч осіб і наголосив тоді, що не вважає підготовку українських солдатів на своїй території приводом для ескалації. Візити президента України. Володимир Зеленський сьогодні відвідає одразу дві країни. Повідомляється про візит глави держави до Франції та зустрічі з президентом Макроном. Також Зеленський прибуде до Лондона, де матиме зустріч із британським прем'єр-міністром та генеральним секретарем НАТО. Як розповів речник Кіра Стармера, британський прем'єр має намір підтвердити тверду підтримку України із боку Великої Британії перед обличчям російської агресії. У Лондоні в цей же час з візитом буде новий генсек НАТО. Також ЗМІ повідомляють і про цю зустріч українського президента. Завтра ж, за повідомленнями, Зеленського чекають у Німеччині на зустрічах із канцлером та президентом. Ці візити, вочевидь, готували під дату засідання формату «Рамштайн», запланованого на 12 жовтня. Втім, засідання перенесли після того, як президент і держсекретар США заявили, що не зможуть відвідати його через найсильніший за 100 років шторм, що обрушився на їхню країну. І про нищівний ураган розкажемо далі, а поки напишіть у коментарях свою думку про те, коли може відбутися зустріч у форматі «Рамштайн». Ну і, звичайно, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Я ж тим часом продовжую випуск ТСН Онлайн.